Благодійний проект «Палити кидай ЗСУ допомагай» ще в листопаді зініціювала студентка Тернопільського медичного університету Ангеліна Лотоцька. Дівчина разом із командою однодумців вирішила організувати збір одноразових електронних сигарет та курильних систем для подальшого перевиготовлення їх на павербанки для З С У.
Таким чином, ця справа допоможе і кинути палити студентам, і також допомогти екології, тому що ми їх будемо правильно утилізовувати, і також допомогти військовим.
Куріння зараз дуже поширене серед молоді, і якщо ми, наприклад, не так можемо на це вплинути, аби люди дійсно кинули палити, то ми можемо якось допомогти цим чином саме Збройним силам України. Ну, відповідно, це дуже багато часу зайняло, аби це все організувати.
Студенти стараються також долучатися як і до зборів, так і до різних заходів, так і для, до акцій волонтерських. Адже всі ми розуміємо, що тільки разом і об'єднавшись, ми можемо йти до перемоги.
Пункти збору одноразок розташували у корпусах Тернопільського національного медичного університету, що за адресою Майдан Волі один, Руська дванадцять, а також на Словацького два. Всі одноразки дівчата передають київському волонтеру Івану Волинцю, який зі своєю командою професійно виготовляє із використаних акумуляторів павербанки.